Не все так погано у нашому суспільстві. Наше маленьке містечко, як виявилося, з великим серцем. Сотні громадян об'єдналися навколо горя, яке спіткало сім'ю Говбан. Їхній 22-річний син Іван раптово важко захворів і зараз знаходиться у комі. Деталі у нашому сюжеті.
Неймовірний вияв людяності та небайдужості до чужого горя проявила спільнота Виноградова, а зокрема ці молоді люди, котрі перейнялися раптовим горем родини Говбан.
Одного дня він проснувся дуже пізно, після обіду, і сказав, що йому погано, його тошнить. Вечором у нього вже почалася рвота, на другий день цілий день він що не їв, то рвав. І ми звернулися в лікарню, визвали скору помощь, швидку допомогу, і ми його відвезли в лікарню. Там його подивився лікар, написали, чим його будуть лікувати, і нас відправили в інфекційне відділення, де його було поставлено на стаціонарне лікування. Він там пролежав 5-6 днів. Після йому стало погано, у нього почали пухнути руки, ноги, і треба було його відвезти в Ужгород. Ми його відіслали в Ужгородську обласну клінічну інфекційну лікарню. Там він пролежав 4 доби в комі. Після нашої Виноградівської центральної районної лікарні він там в Ужгороді зразу впав в кому.
Під час його перебування в Ужгороді що говорили лікарі? Чи казали вам якісь методи лікування, чи що з ним можна зробити, чи вам нічого не казали?
Ні, ні, нам нічого не казали, нам лише казали, що робили 2 рази переливання крові, просили, друзі його здавали кров для нього.
Угу.
А так нам нічого конкретно не казали. Казали, що гепатит Б якоїсь складної форми, що у 2 рази швидше уражає печінку і всі органи. Нам виписали із Ужгородської лікарні виписку, ми відіслали в Дебрецен, в Угорщину, і там подивилися, були згідні за ним приїхати, і приїхали, забрали його. Доїхав він нормально, все, без ускладнень, спокійно доїхав. І там кажуть, що стає йому ліпше.
Сьогодні всі друзі і знайомі Івана просять небайдужих людей про фінансову допомогу для дуже коштовного лікування.
Сейчас Ваня находится в городе Дебрецен в клинике в Венгрии. Состояние его критическое, срочно необходима пересадка печени. Стал он уже на очередь донора международную, но то все время, а время, как говорится, на данный момент очень мало остается. На данный этап закупились Дорогие лекарства, специальные капли, которые будут восстанавливать его печень. Дают 10 дней, курс 10 дней. Деньги отправлены на венгерский счет больницы той, 2 миллиона форинтов. Этого должно хватить именно на 10 дней на этот курс. Врачи дают шанс, что чуть-чуть хотя бы печень его восстановится, начнет работать. Завтра ему будут ставить искусственную печень, чтобы она прогоняла, чистила кровь, так как когда начинает его печень хоть чуть-чуть зарабатывать, кровь, тот вирус заражает обратно эту печень, и она опять становится заблокированной. Лечение, нахождение в клинике очень дорогое. У семьи нету такой суммы денег, помогают все, кто чем могут. Мы обращались к друзьям, к знакомым, собираются деньги. Теперь мы решили обратиться ко всем жителям Виноградова, Закарпатской области, чтобы помогли просто кто чем может, деньгами, так как необходима пересадка печени, это стоит огромных денег.
Скільки це коштує?
Около 100 тысяч долларов, да. Это предварительные подсчеты, а после этого еще нужно ему дальше находиться в той же клинике и поддерживать его состояние.
Якщо і ви бажаєте допомогти, можете перераховувати кошти на рахунок, який бачите на екранах.